Нормалізую операційку. День перший. План на день такий: зайти в календарі, зайти в всі CRM, зайти всі таблички і розписати всім задачки. Це саме більше люблю тоді, тому що я управляю ними всіма.
Ми людину, яка буде, бачиш, тут можна вибрати.
Я як диктатор тримаю все під контролем і всіх. Зараз покажу наш календар.